Відтепер кожен відвідувач нашої поліклініки може виміряти свій артеріальний тиск самостійно та безкоштовно. За домовленістю між Центром надання первинної медичної допомоги та компанією «Амрон», провідним виробником медичної комп'ютерної техніки, в приміщенні денного стаціонару та в відділенні сімейної медицини представники компанії в рамках благодійної акції встановили вимірювальні прилади.
Ми даруємо цій лікарні наші тонометри, які, якими можна користуватися завжди, тому що вони є дуже функціональні, тобто вони можуть працювати як від мережі, так і без світла, тобто в них є батарейки. Це надточна і надчутлива якість компанії «Амрон», Японія.
Вони вважаються одні з самих кращих в світі. І хочу виразити велику подяку даній фірмі «Амрон» за її благодійність.
Як бачимо, в цілому ситуація з медичними послугами в нашій громаді покращується, і це помітно багатьом мешканцям.
Я з Харкова, я від всього театрального міста Харкова, бо працюю в цій сфері. Дякую дуже, я дуже, ну, дуже вдячна, бо тут умови прекрасні, тут лікарі прекрасні, тут сестри дуже чутливі. Хтось написав скаргу, я як побачила, то мені стало погано. Як можна за це написати скаргу, за такі умови?
Ну, люди ж різні приїжджають.
І так, так, так. І ну, я не знаю, я від усього серця, від усієї душі дякую за те, що ми тут маємо.